Доброго дня! У цьому відео хочеться представити вам проєкт системи обліку матеріальних цінностей, а саме продовольства у військовій частині. Дана система складається з двох програм. Це програма мастера або головної програми та програми компаньйона. Програма мастер відповідає за основний склад, тобто саму військову частину, та програма компаньйон відповідає за підрозділи, які знаходяться у підпорядкуванні військової частини, але знаходяться у інших місцях і виконують там завдання. Отже, почнемо з головної програми і роботою з нею. Як ви бачите, у програми є декілька вкладок, по яким ми зараз пройдемося і детально усе передивимося. Перша вкладка – це залишки складу. Це вкладка, яка вам відображає табличку після натискання цієї клавіші «Сформувати таблицю», яка вам формує таблицю з колонкою найменування, де вибиває всі найменування, наявні на складі, одиниця виміру і кількість продовольства, яка на даний момент знаходиться на складі. Нічого складного в ній немає. Тобто це продовольство, яке на даний момент у вас на складі знаходиться. Друга вкладка – це прихідна-розхідна частина. Що це таке? Тобто це вкладка, у якій ви можете проводити операції. Тобто, якщо вам прийшло у військову частину продовольство, пішло з військової частини, тобто убуток, надійшло від підрозділу і видано у підрозділ. Ну, до прикладу, проведемо прибуток за сьогоднішній день від якоїсь іншої військової частини, вбиваємо її назву. Вкладку «Оберіть підрозділ» поки що не чіпаємо, ми до неї повернемось пізніше. І у нас ми вбиваємо номер військової частини, назву цієї військової частини, якщо така є, якщо ні, просто можете продублювати номер і прізвище, через кого здійснюється операція, тобто хто вам привіз це майно, хто його передав або таке інше.
Можете забивати прізвище, ініціали або повне прізвище, ім'я по батькові, це не важливо. Формуєте таблицю, вам вибиває всі можливі види матеріальних цінностей. До прикладу, нам привезли, по чому у нас нулі? По рибі замороженій мінтай. Да? Нам привезли рибу заморожену мінтай 2,5 тонни. Натискаєте «Зберегти у базу даних», і воно автоматично зберігається у базу даних. Дуже швидко. І тут уже, коли ми натиснемо «Сформувати таблицю», то у нас, як ви бачите, вже у реальному часі залишки на складі змінюються. До прикладу, ми можемо потім 2 тонни з цього мінтая комусь віддати, якійсь іншій військовій частині, через ту ж саму особу. Знову ж таки натискаємо «Зберегти у базу даних» і дивимось. Так, 2 тонни у нас пішло. З приводу надійшло від підрозділу і видано в підрозділ, зараз ми поговоримо трошки пізніше. Дату операції можна вводити як вручну, так і скористатись випадаючим календарем. Далі, розкладка продуктів, тобто це меню на тиждень. Натискаєте «Сформувати таблицю», в мене воно вже забито. До прикладу, така умовна розкладка. Для чого це потрібно, ми зрозуміємо у наступній вкладці. Також ми тут можемо міняти якісь значення і одразу їх зберігати. По клавіші «Зберегти у базу даних» стара розкладка з бази даних видаляється і поверх звільненого місця записується нова розкладка. Тобто ви можете тут поміняти щось, натиснути «Зберегти у базу даних» і вона автоматично оновиться. Далі. Наступна вкладка «Меню вимога». Це проект документу, по якому харчуються люди у підрозділі. Знову ж таки, перше поле – це дата, друге поле – це кількість людей на повну дободачу, третє Третє поле — це кількість людей на обід. Поки що є графа тільки на обід, але програма знаходиться на стадії розробки, тому, скоріш за все, будуть додані і інші прийоми їжі. І обираєте з випадаючого списку день тижня, у яке проводиться харчування. До прикладу, сьогодні вівторок, і воно з розкладки продуктів автоматично підтягує всю менюшку. До прикладу, у вас ви хочете замінити щось і видати якесь інше продовольство. До прикладу, не м'ясо птиці, а сосиски. Так, це умовні цифри ми забиваємо. І коли ви вже провели всі заміни, ви натискаєте клавішу «Розрахувати». Воно вам розраховує, передостанньому рядку воно вам рахує кількість продовольства у кілограмах на одну людину, а у останньому рядку воно вам рахує кількість продовольства на всіх людей. Так само воно вчиняє і з обідом. Натискаєте «Зберегти у базу даних», і ці два файла, а саме оці значення, зберігаються у базу даних і автоматично віднімаються від ваших залишків. Йдемо далі. Меню вимога звіт. Що це таке? Це звіт по всім меню вимогам за той чи інший період. Ви можете обрати дату, початкову дату операції, кінцеву дату операції, тобто з якого по яке вам треба сформувати звіт і сформувати цей звіт. Всі меню вимоги між цими двома датами у вас будуть сформовані ось в такий звіт. У першій колонці у нас відображається кількість людей у тій чи іншій меню вимозі, за яку це дату було і яка кількість продовольства була використана по видам продовольства. У останній, завжди у останній графі у вас буде підсумована кількість по кожному виду продовольства. Тобто по кожній цій колонці, як би ви не вибрали. Хлібопечення. Хлібопечення, в принципі, працює у вас по подібному сценарію. До прикладу, вам треба накормити людей. Для цього треба 60 кг хліба, ви порахували. Ви формуєте таблицю.
У вас ось ця графа, вона автоматично зберігається у базу даних. А це у вас, скажімо так, заготовка акту випікання хлібу, в якій ви можете забити ціни за ту чи іншу сировину. До прикладу, ми заб'ємо зараз якісь ціни умовні. І провести розрахунок, в який вам порахує загальну кількість сировини, що не дуже актуально, актуальну ціна, загальна ціна витраченої сировини і ціна за кілограм отриманої продукції. Це дуже зручно. Також всі ці документи можна зберегти у Excel. Це я покажу пізніше. Так само за аналогією меню вимоги звіт у вас є хлібопечення звіт, де ви можете обрати початкову дату операції, кінцеву дату операції і сформувати звіт, який вам виб'є всі ваші хлібопечення між цими двома датами і також підсумує по кожному найменуванню. Далі. Прихідна розхідна частина звіт. Це прихід або розхід, не враховуючи меню вимоги та видатки на хлібопечення або отримано від хлібопечення хліб. Це чисті убутки або прибутки. Тобто ви обираєте за аналогією також початкову дату операції, кінцеву дату операції і назву операції, тобто її вид. Натискаєте «Сформувати таблицю», і у вас всі видаткові, тобто це у нас зараз надходження, всі надходження у вас вибиває, або ми можемо побачити всі видатки за той самий період. Є. Далі. Залишки підрозділів. Це така у нас табличка формується за залишки всіх підрозділів на даний момент. Тільки у цій табличці у нас ще додається строка перша дата, в яку записується дата останніх змін цих залишків, тобто за яке це число залишків.
І також остання вкладка у нас це вкладка, яка відповідає за додавання того чи іншого нового підрозділу якогось. До прикладу, ми можемо додати новий підрозділ, ви вводите його назву і вводите його індекс. Чому саме так? Тому що у вас можуть, до прикладу, два підрозділи називатись так само, або знаходитись у одному населеному пункті, або просто так само називатись з якихось причин. А індекс підрозділу, і тут це є особливістю, індекс підрозділу має бути суворо унікальним. Тому за бажанням, але, як правило, він забивається англійською мовою і має бути унікальним. Тобто не має бути двох однакових індексів, тому що буде плутаним. І можемо його зберегти. І він автоматично у нас появиться у залишку, але після перезапуску програми, тому що для цього треба оновити базу. До прикладу, ми можемо перезапустити, і він у нас з'явиться і у залишках, і у випадаючому списку, який я вам зараз продемонструю. Так, у нас з'явився новий підрозділ. Ми формуємо таблицю, бачимо, що залишки у нього за сьогоднішнє число, але нульові, тобто він новостворений. До прикладу, ми хочемо туди щось видати. Вводимо номер і назву своєї військової частини, через кого ми здійснюємо операцію, і, натискаючи на поле «Обирати підрозділ», у випадаючому списку обираємо наш підрозділ. Формуємо таблицю, видаємо якісь умовні значення, видаємо якесь продовольство, натискаємо, що це видано у підрозділ, не забуваємо. Натискаємо «Зберегти у базу даних», переходимо на залишки і оновляємо інформацію. І як ми бачимо, у режимі реального часу інформація оновлюється. Також у нас вона оновиться і у програмі Компаньйоні, до якої ми зараз перейдемо. До прикладу, ми ще видамо Такий ж самий перелік продовольства на інший підрозділ. Для наглядності зараз ви зрозумієте, чому так. Тому що я вам продемонструю програму Компаньйон і його роботу. І з підрозділу щось знімемо, до прикладу. Скриваємо поки що головну програму і послужимо трошки за підрозділ. Ця програма буде трошки простіша, але у ній є відмінності. Відмінність полягає перша у тому, що програма нас зустрічає діалоговим вікном, яке нам просить ввести індекс підрозділу. Тобто програма не знає, з якого підрозділу ми входимо. Ми вводимо індекс підрозділу, натискаємо ОК і запускається наша програма. Як бачите, вона дуже подібна до головної програми, але знову ж таки і у самій програмі є особливості. Перше, це формуємо таблицю залишків, яка нам виводить наступну інформацію. Залишок на початок періоду, ну, це зрозуміло. Далі залишок на початок періоду, який був. Всі видатки і прибутки. Спочатку йдуть видатки, потім прибутки. Скільки б їх не було, вони всі будуть виведені. Ми навіть це можемо перевірити у реальному часі. Наприклад, на ту же гуту ми видамо ще щось. Натискаємо «Зберегти у базу даних». Тут натискаємо «Сформувати таблицю», це нам оновить. І ми бачимо, що так, у нас оновилось. Тобто додався ще один прибуток і автоматично додалися нові залишки. Тобто у нас було 17, видатків ніяких не було, був тільки прибуток за 29 число 55 кг, і загалом Вийшло 72 кг. Далі, розкладка. Так само виводиться на головний екран за єдиною відмінністю, що у компаньйона, тобто у підлеглого підрозділу, немає змоги її змінювати зі зрозумілих причин. Але вона так само буде змінюватись автоматично у програмі компаньйона у разі внесення змін головним розпорядником. Тобто ми змінили якісь дані, натиснули «Зберегти», компаньйон заходить, натискає «Сформувати», і в нього вже дані змінені. Тобто доведення нової інформації миттєве. Далі так само в нього є меню вимога. Так само він може обрати дату, сформувати таблицю, розрахувати і зберегти у базу даних. Так само є меню вимога звіт, тобто він може обрати початкову дату, кінцеву дату, сформувати собі такий невеличкий звіт. Так само працює у нас і хлібопечення, не будемо на цьому зупинятись, хлібопечення звіт. І є вкладка, по аналогії з головною програмою, є вкладка, тільки яка показує залишки на головному складі. До прикладу, він хоче зробити якусь заявку на головний склад, але не знає, що саме на головному складі є, щоб не дзвонити, не питати, не посилати якісь запити. Він просто натискає «Сформувати таблицю» і бачить, які є залишки на складі на даний час. Це тестові дані, тому вони такі трошки цікаві, але це тільки для того, щоб показати вам роботу. Далі. Ще є одна програма компаньйону підрозділу, така, що, до прикладу, дійшов момент у підрозділу, що звітний період закінчився, до прикладу, місяць закінчився, підрозділ сформував свій звіт за цей місяць і хоче почати новий звітній період, тобто почати новий звіт. Він може це зробити, є клавіша «Почати новий звіт», вискакує діалогове окно, яке питає у нас ще раз почати новий звіт, так чи ні. Натискаємо так.
Формуємо таблицю, яка нам переносить залишок кінцевий на початок. І ми знову починаємо новий звіт. До прикладу, там уже з 30 або з 1 взагалі числа. І починаємо використовувати наше продовольство. І надалі. Ось так. Це знову ж таки тестові дані, як я вже повторював. Тому значення дещо такі дивнуваті. Але це все поправляється. В принципі, програма ще на стадії розробки і доведення, так скажем, до розуму. Також у всіх вкладках ви могли помітити, ну, до прикладу, на прикладі ось цієї покажемо. У всіх вкладках ви повинні були помітити клавішу «Формувати у Excel», яка працює. Ви можете будь-яку вашу вкладку сформувати в Excel і зберегти її у якусь свою папку для опрацювання у майбутньому того чи іншого документу. Ось така система обліку і звітності. Ця система, ці програми розроблені особисто мною на мові програмування Python. Я є головним розробником і єдиним, в принципі, розробником, архітектором баз даних. І програма ще знаходиться на стадії розробки, але якщо ви хочете, в принципі, вас це зацікавило, і ви бачите у цьому потенціал, хочете спробувати її використовувати десь у себе, звертайтесь. У описі під цим відео я додам свої контакти, а саме свою пошту. І також для всіх охочих, в принципі, опублікую код програм на GitHub. Всіх охочих запрошую подивитись. В принципі, в мене все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.